Вітаю, пані і панове. Інструкція по тому, як буде бронювання. Загальний план. Підвів, потримав. Відійшов. Знову потримав. Знову відійшов. Потримав. Зараз зрозумійте, потерпіть, будь ласка, я поясню все більш детально. Під цим відео, будь ласка, не бронюйте, це інструкція до бронювання. І всі речі, такі як велосипедики, ліжечка, лошадки, візочки. Якщо ви хочете відправку, то відправка, повторюю, вкотре, виключно новою поштою і виключно кур'єром. Тобто ж кур'єр сюди приїжджає і забирає. Ви це все наперед оплачуєте відповідно розцінкам нової пошти. Це все дівчата виміряють, заходять на сайт нової пошти і дивляться, скільки коштує. І ви, відповідно, вже наперед оплачуєте, плюс кур'єрська доставка. Враховуйте цей фактор. Тепер далі по бронюванню. Так само загальний план. Підвожу. Тримаю. Ви бачите, 1 хвилина там 15 секунд. Убрав. Знов підвів. 1 хвилина 25 секунд. Убрав. Знову підвів. Хвилина 30-35 секунд. Плюс-мінус в цьому проміжутку. Далі. Хвилина 40 хай буде. Наступне. Хвилина 45. Тобто берете середній час. Наступне. Хвилина 52. І так далі. Хвилина 57 хай буде так. Тобто плюс-мінус ви берете середній час. І по цьому середньому часу пишете. От давайте я приведу. Сидіння на унітаз 2 хвилини 9 чи 10 секунд плюс-мінус. Бронь. Далі. Учимося читати. 2 хвилини 20 секунд. Бронь. Горшик. 2 хвилини 25 секунд. Бронь. І таким чином всі, всі, всі речі тепер будуть бронюватися. Оскільки на фотографування, яке було раніше, уходить дуже багато часу. Від півгодини, якщо речей мало, і буває 3-4 години. Це нереально перефотографувати всю цю кількість. Вибачте, але ми живі люди і також хочемо відпочивати. Речей зараз почали набагато більше приносити. І перефотографувати все фізично неможливо. Тому буде зніматися відео, і по відео ви будете робити бронювання. Я сподіваюся, всім зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть, коментуйте, я поясню більш детально. Дякую і до зустрічі!